Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Я до вас з новою роботою. Пам'ятаєте, казала вам, що буду перев'язувати своє платічко. Я зв'язала його і воно мені не подобається, тому вирішила почати в'язку зверху вниз. Тут я пров'язала уже горловинку. Горловина у мене буде така, прям спадаючи на плечики. І дивіться, зробила раз, два. Оце у мене перед, зад, і це у мене два рукавчики. І вже почала вив'язувати, дивіться, ось такий зробила погончик. Дивіться, як гарно. Я не знаю, погони виглядає чи ні. Це початок візерунка і, в принципі, по замовченню це буде задня частина. Тут починаю в'язати, взагалі набрала для мене не властиво трохи багато петель. Але я саме так хотіла, оскільки плаття має виходити нібито літненьким таким, тому я набрала небагато і не мало, але так, щоб спадало на плечі, а не щоб була горловина прямо під горло. Тому у мене тут 131 петля, тобто одна для сходу і 130. І цих 130 петель я поділила на 4 частини. У мене вийшло по 36 на перед і спинку, спинка перед, і по 17 на боки. Тут у мене, щоб ви розуміли, 6 петель. Зараз поясню, чому я так відділила і як це виходить. В інтернеті побачила візерунок, мені дуже зайшов. Дивіться, як воно виглядає. Ми беремо з кожних трьох лицьових ми робимо 5. Тобто в одному рядку ми додаємо не одну петлю, а дві. Зараз з трьох роблю 5, і з цього боку теж з трьох роблю 5. Дивіться, є 5 петель. Тепер тут знову у мене є 3. Я їх перевертаю другим боком, тобто раз, два, три. І з трьох теж роблю 5. 2, 3. Так, дивіться. І тут у мене є вже 5 петель. Поставлю з другого боку, щоб не зважало. І оцей маркерок я вже ставлю тут, я їх завжди пересуваю. І ось цей зараз теж пересуну.
І за рахунок того, що виходить в одному рядочку, я додаю, секунду, не туди пересунула, я додаю не одну, не дві петлі, а цілих 4. Відповідно, оцю добавку я роблю не в кожному рядочку, а зараз покажу як. В цьому рядку я роблю прибавочки, о, дивіться. І виходить раз, два, три, і в четвертому знов через 3 рядочки, в четвертому знову роблю прибавку. В загальному воно виходить досить непогано. Надіюсь, воно видно, але сонечко світить. І тут я зробила звичайну платочну в'язку. Можна було б більше рядочків, але, ну, уже на колір і смак. І тут я далі пров'язую звичайними лицьовими петлями, оскільки це кругове в'язання за верхню стінку. Так, дивіться, пров'язую повністю. І зараз знов тут буду робити, бачите? І воно в результаті, оскільки я горловинку не вив'язувала дуже високу, вийде горловинка така трішечки як квадратна, вона буде йти з нахилом до ось цих, ну, що я кажу, погонів. Воно не погони називається. Напишіть, будь ласка, вилетіло з голови і не можу пояснити, як воно називається правильно. Погони — це трішки інакше. Ми коли робимо реглан погон, там формуємо отак з петель певної ширини, напевно, погон, хто що любить. До речі, покажу, хочу теж спробувати вив'язати. Так, поки що знімаємо. Пров'язуємо дві. З оцих трьох, бачите, роблю з трьох 5. Тут ставлю маркерок і з трьох роблю 5. Маркери посуваю в кожному рядку, в якому з трьох роблю 5, щоб не загубити, тому що, ви розумієте, воно розширюється і, відповідно, я з обох боків виділила маркером, щоб мені було зручніше. Далі тут раз, два, три петлі знову перевертаю, щоб вони не були перекручені. І знов з трьох роблю 5. Все зробила. Тепер ось тут раз, два. І оцю маркерочок ставлю після трьох. Ось так. Застібнула.
І відділяємо. І так далі буду пров'язувати повністю до того моменту, де вже треба залишати на рукавчики. Рукавчики по плану мають бути короткі. Сама сукня має бути теж такого плану легкого, я б сказала, навіть спадаючого від грудей. Можливо, навіть і не від грудей, можливо, від початку будемо бачити, як воно буде, як воно себе буде показувати. Поки що ідея є, не знаю, чи ви робите так само, чи ні, але у мене спочатку народжується ідея, і коли я починаю втілювати її в життя, то вона якби трішки коригується. Це не завжди ідея десь з інтернету, це може бути частинками. Тобто, от знайшла, наприклад, як робити ось такі красиві спуски. Плюс зараз я буду до кінця пров'язувати і, можливо, досить цікавий зроблю низ самого платічка. Можливо, зроблю, а можливо, ні, все буде залежати від того, чи воно у мене буде пряме, чи я буду додавати петлі і робити його більш таке вільне і широке. Взагалі, от ця нитка та, що залишилася, в подальшому я буду розпутувати повністю плаття, яке вже готове. Це останнім часом теж дуже нечасто роблю, коли прям уже готова зшита річ, я її мушу розпускати. Зазвичай я починаю розпуск на півдорозі. Тобто, коли я там не дов'язала або щось не дошила, бачу якісь баги, тоді я починаю розпускати. Але тут все пішло не так, тому будемо з вами повністю розпускати плаття. Не знаю, чи буду намотувати на бобінку чи ні. Взагалі ниточка така, що хотілося б її намотати, тому що вона скручується. Тобто перекручується на бобінці, вона якби розійдеться, розпрістреться. Не знаю, буду бачити. Подивимося. І, звичайно, буду показувати поетапно, скільки і чого я буду додавати. Поки що, в принципі, горловина широка. Якщо хочете вужчу, набирайте, звичайно, вужчу. Тоді можна буде зробити більшу горловинку, більшу стоєчку, наприклад, так, вище воно буде йти. І, можливо, вийде плаття не зовсім літнє, вийде більш такий теплий варіант, де може бути короткий рукавчик, може бути довгий рукавчик, ну це вже на колір і смак. А поки що це ось такий початок, його так не дуже видно. От, зараз покажу. Це, виходить, два Рукавчика і перед, і спинка. І я вже бачу, що мені треба довших спиць, тому буду переходити на більшу довжину, буду зараз шукати спиці. Це у мене 40 чи 50 см спиці. А очевидно, що вже треба більше, щоб я могла зорієнтуватися, наскільки мені треба довго і коли вже залишати на рукавчик. Тому наступне відео очікуйте, буде продовження. Напевно, вже буде, коли спускати на рукавчик і починати вже рукавчики пройми робити, так? Можливо, ще додам декілька ось таких рядочків для того, щоб зрівняти зад, щоб підняти як росток, щоб задня частина була вища. Але я ще не знаю, досить часто люблю, коли у мене перед і зад однакові. Навіть якщо я в'яжу, наприклад, звичайно, частинами, поворотними рядами, так, спинку окремо, перед окремо, все одно я люблю, коли вони однакові. Ну, не знаю, це на кольорі смак. Хоча інколи піднімаю саму горловину вище на рядок 2, і тоді воно досить цікаво виглядає. Тому в подальшому очікуйте, має бути цікаво, мені самій цікаво, як воно буде далі. Поки що, не знаю, наскільки вам видно, мені дуже подобається. Залишайтесь зі мною надалі. Обов'язково буде більше відео про лайки. Мовчу, захочете, сподобалося, обов'язково лишайте. Па-па-па.